Восьмеро загиблих та дев'ятнадцятеро поранених українських солдатів від ранку неділі у районі Авдіївської промки. Бойовики пішли у наступ, причому після тривалої артпідготовки. Терористи в районі промки використовують весь арсенал російського військторгу, танки та великокаліберну артилерію. Бій не припиняється ні на хвилину. Дуже складна ситуація і в районі Світлодарської дуги. За словами бійців, тут теж бої не вщухають протягом усієї доби. І також терористи гатять із систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» та артилерії сто п'ятдесят другого калібру. Танки та міномети працювали по Пісках, Невельському, Новгородському та Опитному. Не знає спокою сектор Маріуполь. В епіцентрі обстрілів опинилось Водяне. Його поливали артилерії сто п'ятдесят другого калібру. З мінометів били по Красногорівці та Лебединському на Луганщині. Під мінометним обстрілом околиці Попасної та селище Троїцьке. Пекло у Авдіївській промзоні. Дві доби ворог намагається штурмувати наші позиції. За підтримки важкої артилерії бойовики кидаються на наші укріплення за будь-яку ціну. Вони хочуть вибити наших оборонців, але їм це не вдається. Хоч і зазнають великих втрат, проросійські найманці від самого ранку знову почали наступ. Причому дісталося і мирним кварталам, в які залітали важкі ворожі снаряди. Алла Хоцянівська з Авдіївки.
Другу добу тривають обстріли на Авдіївській промзоні. Зараз журналістів туди не пускають, але ми знаємо, що о дев'ятій ранку почалася чергова атака противника. Зараз використовують там важку артилерію сто двадцять другого калібру та міномети. Вогонь ведуть із Яковлівки та Спартака неподалік Ясинуватської розв'язки. В хід ідуть танки, міномети сто двадцятого та сто п'ятдесят другого калібрів. Штаб ато повідомляє, на цій лінії фронту серед українських військових лише сьогодні п'ятеро поранених та двоє загиблих. Евакуатор щойно з передової. У воїна легке осколкове поранення в голову та руку. Медик каже, це вже другий за сьогодні.
Два человека, слава богу, легкие, все.
Легкие, что, что имеется в виду?
В основном минно-осколочные ранения. С той стороны очень сильно стреляют, очень сильно. И поэтому минно-осколочные ранения. Вывозим нормально, все с переднего края. Вот на нашем конике.
Обстріл ведуть по всій лінії фронту. Після нічних боїв дорога до Красногорівки всіяна вирвами. Загострення почалося напередодні о пів на п'яту ранку. Дві групи бойовиків по двадцять п'ять тридцять кожна почали штурм позицій українських сил на Авдіївській промзоні. Атаку вдалося відбити. Більше того, військові перейшли у наступ і зайняли одну зі стратегічних позицій.
Была занята одна из их ключевых позиций, откуда они, соответственно, здійснили напад на нас, соответственно, и благодаря этому, благодаря контратаке мы на их спине зашли, грубо говоря, на их позиции. И там закрепились.
Роман до канонад навколо вже й звикся, хоча усе це в кілометрі від його житла, каже, цієї ночі навіть у підвал не ховався.
Я вот просто в проеме между комнатами. Вот так оно получается самый, получается, усиленный вариант этого дома.
Каждого дома, проем между комнатами. Ну, вот так сижу. Буквально рядышком, потому что, ну, стекла дрожат, все это дребезжит, собака боится.
Отак під звуки обстрілів з кастрюлею в руках вони йдуть до сусіда грітися.
Ужас, что происходит. Стреляют и оттуда, и оттуда.
Авдіївка залишилась без електропостачання, а вони через це ще й на додачу без тепла. На вулиці мінус двадцять, а в хаті холодрига. Кажуть, не до розмов тут, бо щохвилини може прилетіти. Напередодні поранено двох мирних жителів.
Вчера шла моя дочка и вернулась. Вот. Страшно, летят, свистят.
Міноборони повідомляє, напередодні у боях загинуло п'ятеро українських воїнів та щонайменше дев'ятеро поранено.
Противник почав обстрілювати свої, свої окопи, почав обстрілювати з мін і з мінометів. І ця сто двадцята міна прилетіла просто в цей окоп і осколками, осколками посікло хлопців. Їх було троє і, на жаль, вони всі загинули.
Не виключають, з того боку підтягнули резервні сили, аби витіснити військових із зайнятих позицій. Натомість командування бригади запевняє, українські воїни там міцно закріпились. Алла Хоцянівська, Вадим Литвин, Віталій Овсянніков, Спецкор два плюс два.